Я хочу, щоб мене помітили, щоб вони дивилися на мене і думали, яка я весела або гарна. І хотіла, щоб глянувши, всі побачили когось іншого. Знято! Вибачте, я не заплакала. Мабуть, я мала заплакати. Вони трохи змінили формат фільму. Шукають когось молодшого. Від усіх тепер очікують відповідності підвищеним стандартам. Ти теж на це підписалась? Сказитись. Пропонуємо тобі розглянути цікаву терапію. Зої Шеннон. Директорка найбільшого бренду здоров'я, обіцяє зберегти вашу молодість на завстріл. Я лише прагну позбавити клієнтів, сумнівів та стриманості. Побачимось на тому боці. Ініціалізація сканування тіла. Три, два. Один. Ти маєш шанс реалізувати свій потенціал. Це відпад. Незрівнянна. Саманта Лейк. Я передивилась кожну серію твого серіалу. Я мріяла зустрітися з тобою. Або на петі. Це дуже смачно. А що це? М -м -м. Це я. Серйозно. А це що? Що саме? На твоїй шиї. Зі мною щось коїться. Вона щось від мене пиховує. Що відбувається? Розказати таємницю. Ти з... Що? Гадаю, тут зникають люди. Я боюся, вони зі мною щось зроблять. Ти реально! Саме твій вигляд означає виживання. На вершині харчового ланцюга обмежена кількість місця. Відвали вже Зої. Але Сем. Хіба можна?